Сьогодні, вісімнадцятого травня, в Україні відзначають три пам'ятні дати: День пам'яті жертв політичних репресій, День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу і День боротьби за права цього народу. Детальніше в коментарі фахівця.
Радянська тоталітарна каральна репресивна система нав'язала таку дуже страшну добу свого управління українському народу. Слід сказати, що якщо ми візьмемо Криворіжжя, наш регіон, він дуже славетний, козацький край, то якраз тут, починаючи з самого приходу радянської влади і закінчуючи вже падінням ес ер ес ер як тоталітарної держави, фактично репресії не припинялися. Геноцид, голодомор, широкий такий спектр репресій. Перед Другою світовою війною репресії ще отримали такий широкий віток. Постраждали навіть студенти нашого Криворізького державного тоді педагогічного інституту. Широкі репресії відбулись і після Другої світової війни, тому що радянська влада переслідувала тих, хто намагався розбудовувати українську державу. І в часи дисидентства були спроба повстання в Кривому Розі в шістдесят третьому році, дуже відома, але, на жаль, дуже мало досліджена. І все це свідчить якраз про те, що радянська влада себе не почувала впевнено на цих землях, тому що скільки не намагалися вони стерти нашу історичну пам'ять, пам'ять про наших предків, знищити нашу родинну генеалогію, їй це не вдалося. З падінням радянського режиму почали масово реабілітовуватись люди, і процес реабілітації триває і до сих пір.
вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року розпочалась така широкомасштабна депортація кримських татар з Кримського півострова. Депортація відбувалася в рамках тих етнічних чисток, фактично спецоперацій, які проводила радянська влада проти всіх незгодних. Депортація проводилась три дні, і за результатами було фактично вивезено за території Криму понад ста дев'яноста тисяч осіб. Переважно це були жінки, діти, старі люди, тому що в цей час кримсько-татарські чоловіки перебували на фронті. Вони знаходились в лавах Червоної армії і захищали свою батьківщину. Проте на це ніхто не зважав. І навіть після того, як вони поверталися до своїх домівок, їх теж було депортовано. двадцять одна особа, яка була удостоєна звання Героя Радянського Союзу, так само вивозили в Узбекистан, вивозили в Казахстан, в Киргизію, в деякі автономні республіки Радянської Російської Федерації, і там теж невтішні втрати, тому що дуже багато людей просто гинуло в тих умовах. Ми маємо пам'ятати ці страшні події задля того, щоб не допустити їх повторення. І знаєте, дуже такий цікавий факт. Ми говоримо постійно, що геноцид, голодомор України визнавали дуже багато держав. Да? І після повномасштабного вторгнення тридцять дві держави визнали факт голодомору геноцидом. Така сама ситуація ми спостерігаємо і з проблемами кримсько-татарського національного руху, тому що Україна визнає геноцидом цей факт в дві тисячі п'ятнадцятому році, в дві тисячі дев'ятнадцятому році факт геноциду визнає ще Латвія і Литва, в двадцять другому році визнає Канада, а в двадцять четвертому доєднуються ще і інші країни. Тобто люди, ну, дійсно спостерігають і, можливо, переносять ті події далекого сорок четвертого на події дві тисячі чотирнадцятого, двадцять другого, третього років. І дійсно, ну, такі висновки, що російська влада майже не змінюється за ті роки, які у неї були.